Всім привіт! З вами я, Оксана Лукавенко, і хочу записати для вас сьогодні нове комплексне тренування на всі групи м'язів. Так? Буде воно таким, плюс-мінус активним. Окей, давайте розпочнемо. Починаємо із кроку. Крок на місці. 8, 7, 6 і дихаємо. 5, 4, 3, 2 і ще вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Окей. І вістеп. Спокійно. Ширше і назад вужче. Активно крокуємо. 8. Угу. 7. Нога ведуща в нас одна, так? У вас права. І ще 4. Ще 3. 2. І додаємо руки. Оп. Вверх. І вниз. До паралелі з підлогою вверх. І вниз. І ще. Дихаємо. І ще 8. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Останній раз. І інша нога ведуща. У вас ліва. Поїхали. 8. 7. Спокійно. 6. 5. 4. 3. Прискорюємо серце биття, так? Добавимо руки. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. І ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. 8. Угу. 7. Ще. 6. 5. Зажали сильно прес. Ще 4. 3. Ще 2. Оп. Вверх. Вниз. Останній. На місці побігли. 8. 7. 6. 5. 4. 3. І ще 2. Дві руки. Вверх. Вверх. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. І дві руки вниз. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1, 1. Добавив. Спокійно. 8. М'які коліна. 7. 6. 5. 4. Живіт зажатий. 3. 2. 1. Добре. Раз, два, три. Нижче. Раз, два, три. Позмінно нижче.
8. Слідкуйте за положенням своїх колін. 7. 6. 5. 4. Ще 3. Ще 2. Останній раз. По останньому. Добре. Вдих, видих. Відпочиваємо. І ще. Вдих, видих через боки, руки вверх. Останній. Окей. Потягнулись вперед. 4, 3, 2, 1. І позміна то вправо, то вліво. Спокійно згинаємо то праву, то ліву ногу в коліні. І ще 4. Ще 3. Живіт підтягнутий, ще 2. 1. Піднялись. І спокійно робимо випади в один бік і в інший. Ще вниз, вверх, вдих і видих. 8. І руки також працюють. 7. Вверх працює, так? Плечі працюють. Ще 5. Коліна за носком. Ще 4. Не розслабляйте ні в якому разі прес. Добре, ще 3. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 2. По останньому разу. Окей, по 3. 1, 2, 3. Вверх піднімаємося. Таз назад. 2, 3. Вверх піднімаємося. Вниз, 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 вверх, вниз, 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 вверх. Не кладемо живіт, весь час тримаємо його зажатим. Вверх. І ще. І ще по одному, по три. В один інший бік. Молодці. Останній. Окей. Трішки видозмінимо. 1, 2, 3, 4. Так само в інший бік. 1, 2 в присідання. Коліна у нас не виходять за край носка, пам'ятаємо. Можемо в кінечній точці пошевелити пальцями ніг. Таз відводимо назад, повертаємося, випади і вверх. Поїхали. 1, 2, 3, 4. В інший бік. 1, 2, 3, 4. І ще. Вниз. Присіли, випади бокові і вверх. І ще вниз. Присіли, вниз і вверх. Ще зробимо по два рази. Вниз. Угу. В інший бік. Вниз.
По одному. Вниз. Ближче сюди. Вверх. І в інший. Добре, збираємо стопи. Лише робимо випади. Права, ліва нога назад. Спокійно. Я завжди починаю з випадів права, ліва нога, потім ми будемо робити акцент лише на одній. Пам'ятаємо про техніку, коліна за край носка не виходить. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Угу. 1, 1. Добре, лише права нога назад, ліва залишається попереду. Давайте дві руки за голову, грудну клітку вперед, живіт зажатий за маківкою вверх і на місці. 8. Все робимо по одній вісімці. 7. Ви можете робити по дві, по три, 6. 5. Я роблю по одній, щоб більше показати вам вправ. 4. 3, щоб більш різноманітніше було, так? 2. 1. Внизу затримали, стоїмо. Стегно паралельно полу. З цього положення вниз і нахил корпусу вперед, вверх. Повернулись в положення статичних випадів і вверх. 8. 7. Сильно напрягається стегно опорної ноги. 6. Лікті весь час в боки. 5. Живіт підтримуємо. 4. Ще 3. І ще 2. Останній раз. Стоїмо тут. 8, 7. Розкрились гарно. 6, 5. Зажали прес. Напрягли обидві ноги. 4, 3, 2, 1. Повертаємося в статичні випади і додаємо коліно вверх. Вниз. Окей. Так, видно? Вниз і вверх. 8. 7. Та сама нога, ще не міняли. 6. Ще 5. Ще 4. 3. 2. 1. Тут трішки змінимо. Розгинаємо ногу в коліні, згинаємо, повертаємося. Розгинаємо, згинаємо, повертаємося. І ще. Оп. Вниз. Ще. Вниз. Ще 4. Добре, ще 3. Ще 2. Молодці. Все класно виходить. Останній раз. Добре, давайте ми потягнемо ногу, яка у нас більш за все працювала, стегно, точніше, задню поверхню стегна цієї ноги. До неї напряму і просто нахил вниз.
Живіт зажатий. Ще. 4. Ще 3. 2. 1. Вдих. На видихі піднімаємося вверх. Вдих, видих, подихали. Молодці. Те саме ми зробимо з іншою ногою. Тепер у нас права попереду, ліва назад. Пам'ятаємо, на місці. Руки за голову, вниз вверх. Не виходить коліно вперед, ні в якому разі. Вниз і вверх. У вас обов'язково рівна спина, вона може бути трішки нахилена вперед, але ні в якому разі не округлена, не кругла, рівна. Можна в такому положенні. Угу. Але краще тримайте для того, щоб ви контролювали її прямоту. Поїхали. 8. 7. Не защелкуйте в коліні. 6. М'яке коліно залишаємо. 5. 4. Зажали сильно-сильно. Прес. 3. Ще 2. Останній. Внизу затримались, стоїмо. З цього положення. Нахил вперед. Видих. Вниз і вверх. І ще 7. 6. У нас нога, яка ззаді, спина, одна пряма лінія. 5. Добре, ще 4. Ще 3. Останні 2. Маша, я займаюсь. Останній. Стоїмо. 8, 7, 6. Зажали прес. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Обережно. Опускаємося вниз з цього положення. Коліно вверх. 8, 7. Не спішіть. 6. Пам'ятаємо, що підіймаючи ліве коліно, праву сідницю гарно зажимаємо і відчуваємо її. 5, 4, ще 3. Правильно дихаємо. На зусилля робимо видих. Останній раз. І додамо розгинання ноги. Опускаємося вниз. 8, 7, 6, 5, 4, ще 3, ще 2. Останній. Видих. Добре. Спокійно підіймаємось. Нога, яка у нас тільки що працювала, вона рівня. Нахиляємося до неї і потягнулися. Розтягнули м'яз обов'язково їх. Не скорочуємо, а розслабляємо, так? Вниз, вниз, вниз. 4. І зв'язки. 3. Ще 2. 1. Вдих. І на видих і вверх. Піднімаємось, вдих, видих. <clears throat> Ще вдих. Видих. Давайте дві руки перед собою. Ми спокійно повертаємось, поки нас ноги відпочивають. Приводимо то праву, то ліву лопатку до хребта. Вдих, видих. Вдих, видих. Максимально зажати прес, максимально <clears throat> тазові кістки дивляться вперед, опущені плечі. Поїхали. Видих. Видих. І ще. Останні 4. 3. 2. 1. І швидше. Швидше. Зажали прес. Ще 4. 3. 2. Контролюємо свою спину. 1, 1. Окей, молодці. Тепер лише присідаємо. Одну вісімку буквально вниз вверх. І потім підемо далі, буде цікавіше. 8, 7. Пам'ятаємо, стегна до паралелі з полом, низько не опускаємося. Обов'язково, точніше, не опускаємося ми особливо, коли працюємо з вагою якоюсь, так? Так, ще 4. Я відволіклась. Ще 3. Ще 2. Останній раз, тепер по 2 внизу. 1, 2 і вверх. 1, 2 і вверх. І ще. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. І ще 4. Вверх, ще 3. 1, 2, 3, ще 2. Вниз, вниз, вниз. Останній. Добре, тепер два качка внизу. 1, 2 з цього положення обережно. Виходимо в планочку. Праву ліву ногу вверх. Так само повертаємось. Положення сидячи. Встаємо. Знову 1, 2, вниз. Права, ліва. Зажимаємо сильно прес. Положення сидячи. Встаємо. Поїхали. Вниз. Знову. Права, ліва. Назад. Сіли і лише тоді встали. Ще 4 рази зробимо. Вперед. Положення планочка. Права нога. Ліва. Не робіть ні в якому разі по інерції якийсь мах. Ми робимо відведення, приведення, але ні в якому разі не мах. Ще 3 рази. Вниз, вниз, вверх, вверх. Ще 2 рази. Права, ліва. Повертаємось. <clears throat> Сіли і тоді лише встали. Ще один.
І давайте тут залишимося і зробимо 8, 7, 6. Зажали прес, попа не стерчить вверх. 5, 4, так, 3. Зажали живіт. Ще 2. 1, 1. І стоїмо в планочці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Крокуємо назад. Виходимо в положення сидячи і піднімаємося вверх. Подихали, ви великі молодці. Добре, беремо коврик, опускаємось на нього вниз. Ми спочатку зробимо лише спину. Обов'язково лягаємо на живіт. Плечі опущені, ноги спокійно у нас лежать, руки зігнуті в ліктях. Позмінно переводимо праву ліву лопатку до хребта, піднімаючи, то тягнемо правим лівим ліктем. Піднімаючи руку і тягнемо не кістю, а тягнемо ліктем. Намагайтесь відчути спину. 8, 7, 6, 5, 4. Знову ж таки без різких рухів. 3. Ще 2. Останні. І 2, звичайно, вдих. 8, 7, 6. Дивимося в підлогу. 5, 4, 3, 2, 1. Вгорі затримали, стоїмо. 8, 7, 6, вище, вище, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тазом вправо-вліво покачали. Я рекомендую вам повторити цей весь підхід позмінно, разом і постояти. Ми підемо далі. Округлюємо обов'язково. Прогинаємось. Супер корисна вправа для більшості. Ще 4, 3 і ще 2. Останній раз.
Добре, перевертаємось на спинку. Буде у нас прес, ноги рівні, руки зігнуті в ліктях, лікті в бік, підборіддя вперед і вверх. Прожимаємо м'язи пресу повністю. Ноги спокійно у нас лежать. Вдих, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ще 8, 7, 6, 5, 4, піднімаємо плечі лопатки, 3, 2, 1. Добре, з цього положення давайте руки до паралелі з полом. Права, ліва нога. І ми піднімаємо плечі лопатки. І нога рівна вверх. 8. Не робіть ніяких рухів в шийному відділі хребта. 7. Піднімаємо лише плечі лопатки. 6. 5. Якщо у вас болить шия, притримайте трішки. 4. 3. Ще 2. 1, 1. Добре, з цього положення стопи разом, коліна в бік. Продовжуємо скручування. 8. 7. М'язи преса відчуваємо гарно. 6, 2 кінця преса. Наближаємо один до одного. 5. Ще 4. Ще 3. 2. 1. І ще 8 зробимо. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Добре, молодці. Потягнули сильно-сильно за пальцями руки ніг. Сильно витягуємо і м'язи спини, і м'язи пресу. Розслабились. І ще тягнемось, тягнемось, тягнемось. І розслабились. Добре, лише праве коліно до себе. Ліву ногу зігнули в коліні, стопу в пол. Праву стопу кладемо на ліве стегно, обіймаємося під лівим коліном і підтягуємо до себе. Вдих, видих. Відводимо праве коліно далі від себе, відчуваємо, як стегно правої ноги розтягується ще. До себе ще 4, 3, 2, 1. Окей, сильно-сильно підтягнули, на видиху розслабились. Опустили, змінюємо бік, інша нога, ліва стопа на праве стегно, обіймаємося під правим коліном, підтягуємо до себе праву ногу, ліве коліно від себе, вдих, видих. І ще 4. Останні 3, 2, Один. Максимально до себе підтягнули. Добре. Опустили коліна до грудей, округлюємо спинку, покачались вперед-назад. Ще два. Останній раз. Добре. Допомагаємо собі руками. Піднімаємось та зверху. Ми залишились внизу з важкою головою. Розслабляємо руки, м'язи, спинку. Покрутили справа вліво, вперед-назад. І ще 4, 3, 2, 1. І вверх з круглою спинкою, хребет за хребцем. Піднімаємося вверх, вверх, вверх. Опускаємо руки, опускаємо плечі, вдих, видих. І ще вдих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Ви великі молодці. Все, до побачення, до нових наших зустрічей на моєму каналі. Все, не забудьте поставити великий палець догори, якщо вам сподобалось. Дуже дякую. Пока-пока.